Ми насправді дуже давно мріяли про те, щоб мати такий осередок роботи саме в Києві, тому що ми багато і давно працюємо в різних регіонах України. В Києві в нас проходять заходи або і проходили переважно для фахівців, для освітян. З батьками, з дітьми ми не працювали, тому дуже-дуже хотіли це започаткувати, проводити різні форми роботи, навчання, якісь інтерактивні заходи.
В центрі «Коло сили» я проводжу індивідуальні консультації для дорослих, батьків, сімей і дітей-підлітків. Тому що зараз багато хто звертається по допомогу до психолога з проблемами страху, пережитого досвіду війни. Також працюють над стосунками, тому що люди були розділені в різних країнах, повернулись і знов потрібно будувати стосунки. Також є таке звернення: «Я погано сплю, допоможіть моїй дружині вийти з депресії». І тут у нас в центрі «Коло сили» є можливість працювати з людьми індивідуально, створено спеціальні умови, є кабінети для індивідуальної роботи і є дуже класна команда фахівців.
У своїй практиці використовую арт-терапевтичні методи роботи з дітьми. Завдяки цим методам ми можемо в дітей розвивати увагу, спостережливість, роботу з різними кольорами, роботу з різними матеріалами, такими як пластилін, такими як нитки, фарби, акварельні, гуаш. Це все сприяє розвитку дитини всебічному.
Зараз ми бачимо, що людям потрібно не лише продукти харчування, не лише речі першої необхідності, їм ще дуже необхідно, щоб їх почули, щоб їх послухали, щоб було місце, куди вони можуть прийти і де вони їх можуть зрозуміти, де їх можуть підтримати, де можуть дати фахову пораду, як бути в цій ситуації, як долати складні проблеми, виклики, з якими вони стикаються.
Ми створили центр для того, щоб підтримувати родини з дітьми, які приїхали в Києві і які шукають притулку такого безпечного місця в нашому місті. Тому центр має на меті надавати психологічну підтримку дітям, батькам, родинам, які мешкають в місті Києві.